Ріксос Прикарпаття, Сніг в горах, вулиця Мазепи. Ми йдемо донизу, нижче. Бачите, там внизу будується торговий центр «Вектор». Ну, туди видно. Навіть кристал, алмаз, рубін трошки. Праворуч котеджне містечко далі. Його не дуже добре видно, але воно там є. А нагору йде вулиця Стуса. У нас і ця вулиця є неодноразово, і Стуса є неодноразово. Бачите, Вектор ховається зараз за бакбордом. За попередньою інформацією, там буде сільпо, точка видачі розетки буде, алло. Ну, таких якихось дуже брендових, дуже відомих магазинів не буде. Ось тут землю, якщо хтось поруч продає. Питання лишається відкритим, де паркуватимуться автомобілі, якщо в торговому центрі буде багато покупців. Але самі розумієте, що це за умови, якщо тут буде багато покупців. Поки що їх не виглядає, що буде дуже багато.
А і тут котеджі видно, ті, за які ми казали. Там ближче до залізниці є котеджі. А ми підходимо все ближче. Вже до самого вектора впритул. Тут колись, а чому колись, судячи з слідів, видно, що тут і зараз маршрутки дрогобицькі люблять зупинятися, <laughs> розвертатися. А ліворуч на кільці поворот на Стебник. Все як було, так лишилось. А, ми зовсім зовсім майже вже підійшли. На цьому плакаті мені завжди подобається назва санаторія Трускавець. От він. Третій згори під проліском. Перед каштаном. Не знаю, чи він справді так називався, чи то, чи то хтось не знає назву рідного міста. Ну, поки що так. Бачите, до самого Стебницького кільця вийшла будова. А, і тут будівельні роботи тривають.
А, прийдемо трошки інший бік. А тут Стебницьке кільце. А вулиця Стебницька пішла. А як відкриється торговий центр, звичайно, ми прийдемо всередину, подивимося, покажемо. Поки що так. Ну, такий вигляд будова має, принаймні, бачите, на березень двадцять третього року. Далі Стебницька базар, там вже нічого не змінилось далі. Чесно кажучи, я інакше уявляв торговий центр. Цей. Принаймні, навіть коли бачив проект, я чомусь його інакше уявляв.